Добрий день, ми з України, два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна двадцять двадцять п'ять. Місце української в мовному калейдоскопі.
Говорить бізнес мовою англійською. Воркшопи, бренди, біржі, вебінар, бенчмаркінг, меппінг, тренди із поїздкою. І кожен буде просто суперстар.
Якщо у серці романтичні почуття і спів солов'я не потребує коректур, то про любов мету життя французька нам роз'яснює l'amour.
У німців у душі консерватизм, порядок і дисципліна, їх ментальність німецькою звучить сучасний прагматизм, як сенс буття і як формальність.
А ми не схожі геть на закордонний світ. Про нашу самобутність величальна ода лиш українською гордо так звучить: незламність, воля, єдність і свобода.